Поступова відміна жетонів Wi-Fi на усіх станціях підземки і ремонт десятків вагонів. Київський метрополітен поділився планами на цей рік і прозвітував про роботу за минулі 365 днів. За лаштунками столичного метро побував Богдан Бур'яненко.
Реанімація для вагонів. Ремонтний завод метрополітену продовжує життя рухомого складу на кілька років. Зараз у цьому цеху капітально працюють над одним вагончиком. Реконструкцію починають із розбирання на частини. Над кузовом і деталями працюють окремо.
На этот год у нас запланировано 13 вагонов. Ну и в среднем по году где-то от 15 до 20 вагонов по году проходит капитальный ремонт именно вот такого второго объема. Вагоны набегают свой пробег межремонтный. На этот вид ремонта это идет у нас 3 миллиона километров. То есть 3 миллиона километров — это приблизительно 25-30 лет службы вагона.
В іншому цеху ремонт меншого масштабу. Поточні роботи – це заміна візків з колесами, налаштування гальм, рихтування двигунів, фарбування.
В киевском метрополитене 824 вагона. Действительно, порядка 75-80% это вагоны, которые отработали там уже больше 25, ну, больше 20-25 лет. Граничный срок эксплуатации вагонов 31 год. Соответственно, по истечению граничного срока мы проводим экспертизу вагона. Если можно, продлеваем на 2-3 года.
Цього року у київському метрополітені планують відновити на поточних і капітальних ремонтах більше двох сотень вагонів. Втім, цього недостатньо, аби повністю забезпечити підземку рухомим складом.
В 2016 году у нас на списание попадает порядка 26 вагонов. Мы, безусловно, будем проводить экспертизу и постараемся продлить их срок службы на 2-3 года, если институт даст соответствие заключения. Но с вагонами у нас действительно в следующем году уже точно будет дефицит на линии.
Цьогоріч метро стане більш технологічнішим. За рахунок інвестицій якісний мобільний зв'язок покриє більшість станцій. Пасажири матимуть вільний доступ і до Wi-Fi у підземці.
На центральных станциях запустили Wi-Fi. До конца 2016 года, первый квартал 2017 года, согласно инвестиционного договора, мы сможем предоставить эту услугу на всех станциях метрополитена, также и мобильную связь.
Уже навесні місто отримує перші результати перевірки комунального підприємства Європейською аудиторською компанією, зокрема і про використання фінансів. Зараз основний дохід підземки від продажу жетонів і карток на проїзд. Лише 1% прибутку – це кошти від реклами та торгових площ у підземних переходах. Консалтинг міжнародної компанії дозволить зробити київський метрополітен ефективним і зручним для пасажирів підприємством.
Ми маємо дивитися на стратегію його розвитку, але для того, щоб її правильно зараз інтегрувати в стратегію розвитку транспортної системи нашого міста, нам сьогодні дуже важливо, щоб побачити, в якому дійсно стані метрополітен, які мають бути першочергові шляхи, лояльність до бренду.
Столична підземка визначила два пріоритетні напрямки будівництва на цей рік. Перше – Спорудити другий вихід на Вокзальній. Це дозволить відремонтувати старенькі ескалатори, а також розробити нову технічну документацію четвертої гілки метрополітену. Після цього можна оголосити тендер і за його результатами розпочати зведення метро на Троєщину. Богдан Бур'яненко, В'ячеслав Ватичанський, телеканал «Київ».